Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року на Красній площі в Чернігові почали з'являтися святкові ялинки. Їх прикрашали самі містяни, адже востаннє головну святкову ялинку встановлювали в місті в грудні дві тисячі двадцять першого року. Ці народні ялинки стали символом незламності та віри у справжнє різдвяно-новорічне диво. Проте вже шістнадцятого січня комунальні служби міста прибрали святкові деревця з площі. Чернігівці мали можливість напередодні прийти і забрати свої іграшки. Решту ж прикраси з народних ялинок передали до історичного музею, де їх оглянуть і виберуть для власної колекції.
Можливо, буде створена виставка, які і іграшки, тобто і ці, і інші ці святкові прикраси, можливо, увійдуть згодом до частини саме експозиції цієї виставки. Тоді можна буде оглянути. Але ми проінформуємо, можливо, можливо, навіть окремо зробимо і раніше, тобто якийсь куточок, як нові надходження, інші іграшки, які ніяким чином, можливо, не позначені, не підписані, будуть, можливо, повернуті до, якраз до міської ради, там, чи, відповідно, можливо, управління культури міської ради. І вже, я думаю, ці іграшки будуть в нагоді вже в подальших як різдвяно-новорічних святкуваннях для прикрашання саме ялинок чи ялинки міста Чернігова.
Серед новорічних прикрас паперова ялинка, що з'явилася на площі першою, та стала поштовхом до створення своєрідного флешмобу, який підтримали багато чернігівців. Проте тут є й ті предмети, що стали більше нагадуванням про сучасні події, а не святковим декором. Цей плакат принесла до ялинок чернігівка Тетяна Литвяк. Її тато вже понад рік вважається зниклим безвісті на війні.
Я вирішила внести сюди символи тих військових, які зараз в невідомості зникли безвісти.
Сенс цих свят, як очевидно, був саме у відпочинку, дійсно святковий настрій, але для когось це нагадування, можливо, дійсно і, на жаль, і про трагічні події, переважно пов'язані дійсно з російсько-українською війною. Це і військовополонені, і загиблі. Тобто люди в різні, різним чином намагалися донести, очевидно, свою особливу, ну, свою е, життєву ситуацію, свій біль. Треба зберігати і таким чином дійсно нашу історію, тобто кожну сторінку передусім історії міста і історію, пов'язану безпосередньо дійсно ось з подіями вже глобальної російсько-української війни.